Доброго дня, шановні колеги! З вами адвокат, психолог, біоетик, доктор юридичних наук Триньова Яна Олегівна. І сьогоднішня моя доповідь буде представлена такій темі: огляд основних біоетичних проблем в сфері допоміжних репродуктивних технологій. Отже, допоміжні репродуктивні технології є, по суті, окремою біоетичною проблемою сучасності, оскільки не можна надати єдину вірну відповідь щодо добра чи шкоди, які можуть наступити внаслідок використання цього нового знання. Однак предметом нашої дискусії є проблеми, які можна назвати похідними від факту існування використання допоміжних репродуктивних технологій та пов'язаних з ними технологій. Аналіз зарубіжних джерел дозволив виявити основні сім проблем в цій сфері. Це перша – можливість використання методу сурогатного материнства в одностатевих шлюбах та одиноким чоловікам. Друга – створення дизайнерських дітей при програмах екстракорпорального запліднення. Третє – штучний відбір створення дітей з фізичними вадами. Четверте – усиновлення проти Д Р Т. П'ята – допустима кількість дітей в сучасному світі. І шоста – СНІД та програма сурогатного материнства. Да, і сьома ще – запис трьох батьків у свідоцтві про народження. Отже, розкриємо їх по черзі. Перша. Можливість використання одностатевими парами та одинокими чоловіками методу сурогатного материнства для отримання біологічно споріднених дітей. Цей метод обговорюється вже достатньо давно. І одним із держав, які запропонували пом'якшити законодавство в цій царині в бік дозволу і планують дозволити цим групам звертатись до програм Д Р Т, стали Ізраїль та Німеччина, чиї законодавство в цій сфері коротко зараз і проаналізуємо. Отже, у двадцятому році Верховний суд Ізраїлю скасував закон, який забороняв одностатевим парам та одиноким чоловікам звертатись до програм Д Р Т. Верховний суд Ізраїлю одноголосно постановив, що законодавство у сфері Д Р Т прямо порушує принцип рівності громадян та їх права на реалізацію права батьківства. Зокрема, голова Верховного суду Ізраїлю Естер Хают зазначила, що обмеження в правах зазначених груп населення свідчить про прояви їх дискримінації, що в свою чергу вказує на їх меншу вартість. В той час, як на сьогодні до програм Д Р Т можуть звертатись і гетеросексуальні пари, і поодинокі жінки.
Подібний сплеск суспільних дискусій з предмету пом'якшення репродуктивного законодавства для одностатевих пар відбувся і в двадцятому році у Німеччині. Так, представники однієї з громадських організацій «Вільні демократи» вважають, що закон про захист ембріонів, що був прийнятий ще в дев'яностому році, застарів, адже відносно нього заборонена будь-яка форма сурогатного материнства, і це є морально застарілим і потребує перегляду, враховуючи сучасні реалії. Вони вважають, що загальна лібералізація репродуктивного законодавства має містити гарантію лікування безпліддя поза залежністю від моделі родини, від якої виступає заявник. От зверніть увагу на цей вислів: поза залежністю моделі родини, від якої виступає заявник. Також має бути дозвіл на донацію яйцеклітин, ембріонів та некомерційне сурогатне материнство. Звертаю вашу увагу, що в Україні на, як на донацію яйцеклітин, ембріонів, так і сурогатне материнство, як комерційне, так і некомерційне, надано дозвіл. Власне, через це в Україну в'їжджають багато пар іноземців, які бажають скористатися лікування безпліддя методом саме сурогатного материнства. Крім зазначеного, також до німецького законодавства пропонуються зміни щодо врегулювання моделі множинного, тобто до чотирьох осіб, виховання дитини. От вище ми вже говорили про модель відносин, і тут пропонується, власне, таку модель родини до чотирьох осіб. Підставою таких змін стала легалізація одностатевих шлюбів. В такій моделі родини, яка складається, наприклад, з двох чоловіків, можуть стати потрібними двоє жінок для народження дітей. І четвером потім вони будуть їх виховувати, цих дітей. Або ще є практика, коли вони ділять, використовують свій біологічний матеріал для створення дітей, одну дитину віддають парі жінок, іншу дитину забирає пара чоловіків. Може бути і таке. Але аргументуючи свою позицію щодо лібералізації законодавства в сфері Д Р Т, представники цієї громадської організації апелювали до Конституції Німеччини, говорячи, що є неприпустимим різниця у способі створення дітей в залежності від моделі шлюбу, в якій вони з'являються.